Цинічні бендерівці, щиро вітаю вас з Днем Незалежності! Слава Україні!
Ну, наша акція присвячена святкуванню урочистому Дня Незалежності. Те, як ми бачимо це святкування, ми вирішили ну, відзначити цей день дуже урочисто. Привітати всіх харків'ян та ну, вимушених гостей нашого міста, які по волі судьби так, так сталося, що тут опинилися. Коротше, привітати всіх з цим е, дуже великим днем. Ну, святкування пройде по історичним вулицям міста, бо в нашій вулиці дуже багато мають совєтських назв. Вони будуть скоро переіменовані, тому можна сказати, що це буде маршрут по історичним вулицям міста. У нас давно не було пробігів. Ну, останні пробіги у нас вважалося так, якщо ми там порахували там три факи, то це було дуже добре. Якщо було більше, ну це вже було погано. По-різному бувало. Були і напади на колони, було по-різному. Сьогодні будемо бачити. Але пробний проїзд, я проїхав сьогодні містом з прапором, люди дуже позитивно ставляться. Дуже багато патріотичних автомобілів, які навіть не приймають участь у нашому пробігу, але вони всі прикрашені українською символікою. Дуже багато по городу. Думаю, буде дуже позитивно все.
Так, ця машина дісталася поки що нам там тимчасово, да? Ця машина була придбана Київським автомайданом, і так сталося, що вона опинилася зараз Харківського автомайдану. Тобто ми е, спілкуємося дуже плідно е, між собою, сотрудничаємо.
Перший снаряд пройшов мимо, водій встиг вистрибнути з кабіни, і другий снаряд от прошив машину. Влучив десь він, зірвав чи на склі, чи отут на цій частині е, того моторного відсіку. Знищений капот, він там лежить в машині. Знищені фари, знищена кабіна фактично. Хоч так можна сказати, ну так дивишся, вона їздить. Її, до речі, відновили нам майстри в Сєвєродонецьку, бо тут були переби... була перебита проводка. Вони її відновили, щоб машина могла хоча б їхати своїм ходом. Тут от запаяний теж бачок, він був побитий. Ну, так.
Ну, спочатку я оголошу вам наш маршрут, як ми будемо їхати, а потім ми традиційно заспіваємо наш державний гімн. Да?
Путін! Дякую, рідненькі. Бачите, у нас який Назар, що нас робить цей голос, да? Цей церковний спів. О, молодець. Слава Україні!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання Хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали.
Дякуємо! А птичка? Так, где птичка?
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Нас невозможно сломить, невозможно убрать от нас ощущение свободы. Мы всегда будем бороться за свободу, потому что мы украинцы.
Зроби хоч щось і поверни мені життя. Я промовляю знов і знов твоє ім'я. Мій дім, одиноко за вікном знову чекатиме тебе. Мій дім, одиноко вдалині знову чекатиме тебе.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Жовто-блакитні наші прапори! Гей, ми не переможні! Шари до гори! Гей, буде Україна вільна, буде ненька саме!
Україна! Небесній сотні тричі! Слава! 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 Захисникам України тричі! Слава! Слава! Слава!
Та може зміниться усе, і ти прийдеш. За сотні років, може, ти мене знайдеш.
Десь там одиноко за вікном, де зорі нагадують тебе. Десь там одиноко вдалині, де зорі нагадують тебе, де зорі нагадують тебе, де зорі нагадують тебе. З Днем Незалежності, Харків!